У серії «Нова українська школа» новинка від Марка Биденка «Пізнавальне читання для 4 класу». Всі ви знаєте, мабуть, цього прекрасного методиста Марка Биденка, який створив вже чимало посібників, підручників для нашого видавництва, і всі вони вирізняються особливою методикою, всі вони дуже гарно працюють, і учні, які за ними займаються, мають неабиякі успіхи. Отож, про що цей посібник і як він побудовано? Тут є цікаві тексти та запитання, які допоможуть вчителю з'ясувати, чи зрозуміли учні зміст прочитаного. Адже після кожного завдання, після кожного тексту є низка вправ, низка завдань. Подивіться, наприклад. Очі розумніші за мозок. Ми з тобою думаємо мозком, і нам здається, що тільки так і можна. Але деякі комахи мають голову завбільшки, як голівка шпилька, а нервових клітин у них в мозку менше, ніж в очах. Не дивно, що багато процесів у комах відбувається просто в очах, щоб не перевантажувати слабкий мозок. Цікавезна інформація, яку, я думаю, і не кожен дорослий знає, тим паче для дитини в 4 класі це буде дуже цікаво, дуже важлива така от інформація. І в кінці є запитання, де у комах нервових клітин найбільше – на лапках, в очах чи в мозку. Наступне. Я люблю весну. Якось семирічна дівчинка розповіла мені, коли навесні починає танути сніг, природа ніби на білому папері малює траву, листочки, чорні цятки землі там, де потім виростуть квіти. Я люблю весну, бо навесні найрадісніше сонечко, а ще я люблю перших метеликів. І тут у нас є місце, аби виконати ці завдання. Напиши про свою улюблену пору року. Намалюй ілюстрацію до своєї розповіді. Зверніть увагу, що всі ці тексти пізнавальні. Наприклад, чому на асфальті з'являються ями? Про канадський прапор, про космічні міста, про кролика і цукрові клени, кішки, які смакують грушами, запах газу, кленовий сироп, млинець – символ сонця, вареник – символ місяця. Дуже класні, цікаві оповідання. І отож, це пізнавальні тексти, а під пізнавальними текстами ми розуміємо сукупність навчальних, наукових, науково-популярних та інформаційних текстів.
І учні зможуть ці всі тексти розуміти, аналізувати, порівнювати, видозмінювати, створювати свої тексти залежно від мети і від завдання. Ось, і ці всі от оповідання, ці всі тексти, вони дають змогу працювати з ними як в індивідуальному порядку, так і працювати в групах, чи в парах, чи цілим класом. Це можна бути робота мовчки, робота письмово, тобто багато-багато варіантів, але в будь-якому випадку ви отримаєте неабиякий результат. Дитина за оцей рік у 4 класі дізнається багато всього цікавого і зможе сама створювати, бачите, власні оповідання, власні есе писати. Тут є багато ілюстрацій, багато пізнавального всього, багато вправ. І тому я дуже щиро раджу, якщо у вас є учні 4 класу, купіть їм цю книгу, працюйте з цією книгою, і ви будете вражені результатом. Серія «Нова українська школа. Пізнавальне читання, 4 клас. Марко Баденко. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.